Доброго дня малята! Сьогодні знову нас чекає цікава математика. Ми з вами поговоримо про геометричні фігури і пограємо з ними. Не стоїть і не стрибає. Жодного кута немає. Що це? Він давно знайомий мій. Кожен кут у нім прямий, всі чотири сторони однієї довжини. Маю я три сторони і три кути. Чи мене назвати зможеш ти? На квадрат я дуже схожий. Маю теж чотири сторони, тільки дві з них протилежні однакової довжини, а сусідні різні. Коло, засмутившись до сліз, вже став і вгору підріс. Тож угадайте тут, як його тепер звук. Якщо встали б всі квадрати на вершини під кутом, то б побачили усі, що ми не квадрати, а звісно, ромб. Подивіться на предмети і скажіть на яку фігуру вони схожі. На яку фігуру схожі ці предмети? Яка фігура тут заховалась? На яку фігуру схожі ці предмети? А ці предмети на що схожі? Роздивіться фігури і скажіть, яка зайва, а фігури вам допоможуть. Яка зайва фігура тут? Що зайве? Роздивіться малюнок і скажіть, скільки тут намальовано кругів, скільки прямокутників, скільки трикутників. Роздивись малюнок і порахуй, скільки кругів. Скільки овалів, скільки прямокутників, скільки квадратів, а скільки трикутників, подивись на малюнок і скажи, якої фігури не вистачає. А якої фігури не вистачає тут? А зараз будь уважним і запам'ятай, які фігури є. Зараз одна фігура сховається. Ти повинен сказати, яка. Яка фігура сховалася? Так, молодий, запам'ятай, якої фігури нема? Запам'ятай. Якої фігури немає? Молодці, дуже гарно виконали завдання.